Привіт!
Запрошуємо вас на 21-й міжнародний дитячий молодіжний фестиваль аудіовізуальних мистецтв
«Кришталеві джерела»,
який за 20 років мандрів Україною
гостюватиме у нас наступні 5 днів.
За цей час наше місто стане столицею дитячих ЗМІ.
А на мешканців Кришталевої республіки чекають
професійні майстер-класи з кіно, теле,
радіо та фотомистецтва
та приємне спілкування.
Про все цікаве, що відбуватиметься під час фестивалю.
Про це розкажемо ми!
Та єдність там і перемога. Ми об'єднуємось телевізійною командою, щоб впродовж 6 днів ви спостерігали за новинами та цікавинками фестивалю. Цього року для вас працюватимуть Вінницька студія «мініTV» та режисерські команди з Тульчина та Києва. Вони прибули на фестиваль найперші.
Потяг запізнюється на півгодини, проте вінницькі журналісти сумлінно очікують своїх колег. Жартами та іграми час пролетів швидко. І ось вже під звуки
Особисто Алі Мигай сподобалось. Вона навіть присвятила власний вірш одній з фото.
До урочистого відкриття фестивалю залишились лічені дні. Наразі ми зустрічаємо команду «Іскра» з міста Стаханов. Вони першими прибули до старту Кришталевої республіки. За олімпійською традицією, тих, хто першими приходить до фінішу, нагороджують золотими медалями. Поки що невідомо, яке місце отримає фотогурток «Іскра» у своїй номінації, але вінницька команда вже привітала конкурсантів з їх маленькою перемогою. З усіх учасників фестивалю вони перші вийшли на фінішну пряму. За це хлопцям вручили символічні шоколадні медалі. Що ви хочете отримати від фестивалю?
Надеемся отримати море позитива, эмоций, хорошо провести время, посмотреть город.
На телевізійній кухні фестивалю панує весела, невимушена, проте робоча атмосфера. Звичайно, а як же по-іншому, якщо тут йде підготовка до концерту відкриття фестивалю «Кришталеві джерела». Незабаром перед юними медійцями розстелиться червона доріжка, і в концертному залі філармонії лунатимуть оплески глядачів. А поки шеф-кухар фестивалю Олена Зеленська разом з помічниками готують головну страву фестивалю – концерт відкриття, щоб завтра подати її глядачам. До речі, нам розповіли її рецепт.
У нас буде стільки багато усього такого і радісного, і чудового. Написано 3 пісні. Завтра буде прем'єра цих пісень.
Фото, відеокамери, мікрофони налаштовані. Оператори, журналісти готові. Незабаром стартуємо!
Кришталятами ходить легенда, ніби дівчинка-символ приносить удачу на фестивалі. Той, хто сфотографується з музою, неодмінно забере гран-прі на Кришталевих.
Всім привіт! В ефірі випуск шкільних новин міста Вінниці «Всім інформ». Сьогодні ми розповімо вам про найяскравіші події, яким запам'ятався цей навчальний рік. Редакція Міні-ТВ хоче нагадати ключові моменти цих двох семестрів навчання. Тож дивіться уважно. А розпочнемо ми із новин.
Вітаю! Пропонуємо огляд найцікавіших тем цього навчального року. Почнемо з важливого дослідження. Портфель – головний атрибут школяра. Він вміщує в собі знання, якими учень має оволодіти протягом навчального року. Маса ранця буває різною. Саме від неї залежить комфорт учня. Про те, як вага портфеля впливає на здоров'я школяра, у розслідуванні Анни Сивак.